Розклад на ці вихідні. На Ленорманчику. І так, подивимося. Для тих, хто подивиться цей розклад, він буде актуальний. І так, вихідні. Фон основний вихідний. Ага. Основні події вихідних. Що вас порадує, що засмутить. І порада карт. Ну, фон вихідних. Це говорить тут змія. Говорить, що у вас буде тут багато в кого буде погане самопочуття, може турбувати здоров'я, може бути якісь люди нечесні зустрічатися у вас на шляху по змії. А також, можливо, прийдеться лейтмотивом, що проявити якусь мудрість, якусь, не знаю, гнучкість, от таку, знаєте, як змія, і зворотливість прийдеться, такий фон буде проходити. Основні події будуть пов'язані з грошима, так як риби, це про гроші, і у вас будуть покупки можуть бути, можете щось купляти, можуть надходити гроші. От будуть основні події, вони зав'язані от такий рух, і вихідні будуть рухливі, тобто ви будете знаходитися в русі, не будете сидіти на місці, тобто багато таке, знаєте, можна навіть сказати, бурхливе життя може бути на цих вихідних багато в кого за цими картами. Що вас порадує? Порадує якісь щось новеньке може прийти в ваше життя, ось так, якісь нові покупочки, якісь нові пропозиції. А також це може бути новий друг з'явитися в вашому житті з основних подій. І будуть основні події ще багато в кого пов'язаних з дітьми. По цій карті. Що вас засмутить? Змустить, щось у вас не вийде. От щось ви запланували, щось це, і ви от багато у кого щось, ну це, знаєте, по-мілкому, це не по-крупному щось не вийде, але от може щось не вийти, скажімо так, за цією картою. Може на щось гроші навіть <laughs> не хватити. Це вас буквально може засмутити. Але це так, дрібниці. Це по-дрібному якісь такі неприємності. Можуть те, що вас засмутить. Порада карт для вас. Порада карт для вас — це мітла і кнут, точніше, ну да, пльотка, кнут, як хто каже. Порада для вас елементарно, це говорить, що розчистіть свій простір, розчистіть все, що навколо себе. Елементарно, може комусь треба просто вичистити людей лишніх з того простору, де ви знаходитеся, прибрати, можна, може за цією картою говорити. А також відстоювати свої кордони. Якщо щось вас не подобається, не вдоволює, значить вам потрібно за цією картою відстояти свої кордони. І якщо, допустим, внаслідок того, що ну, якісь у вас зіткнення, навіть, знаєте, піти в конфлікт і буквально відстояти себе. Ось така порада карт.